Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи сіячі. Вас всіх вітають усі українці, чекаючи додому як скоріш.
Сирени, вибухи лякали нас не раз, та ЗСУ на захисті постали. Ви справжній приклад та дороги вказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ворожі літаки, а вдома вас чекають батько і мати, кохані, родичі і ваші малюки.
Мужністю ви світ весь здивували, нічого зовсім не злякались, своє життя на вівтар поклали, аби нам сонечко крізь небо посміхалось.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай усі молитви линуть до Бога, аби настала наша перемога.
Дякуємо нашим захисникам України за кожний ранок. Здоров'я вам, хлопці і дівчата. Ми дуже вдячні вам за все. Хай береже вас Бог.
Вітаю!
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 Я бажаю, я я. Ага. Увай, увай.
Дорогі наші захисниці і захисники, ми вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам всього, щоб навіть коли не вистачає сил, не здаватися, йти вперед. Завдяки вам ми можемо зараз знаходитися в своїх домівках. Завдяки вам ми можемо обнімати своїх рідних. Завдяки вам ми змогли повернутися в своє рідне місто Херсон. Нехай вас Бог благословить і збереже там, де ви зараз є. Дякуємо вам. Щиро дякуємо.
Амінь.
Дякую тобі, мій воїн, за моє вчора, за моє сьогодні та моє завтра. Невичерпна шана та вдячність. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за вашу мужність і відвагу. Ми усі пишаємось вами. Ви наші герої. Дякуємо вам.
Дякуємо захисникам України. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Вітаю з Днем захисника і захисниці. Дякую кожному, хто став на захист нашої країни. Янгола-охоронця нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!